Пити. Але, мовляв, не під час святого свята, щоб розруху не було в народі. І як був у Вітанії, в домі Симона прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алебастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду, і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились між собою.
Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати.
І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав:
Облиште її, навіщо завдаєте їй прикрість? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе, і коли захочете, можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона мовила, те й